Згідно з новим законом про мобілізацію, роботодавці тепер не лише вручають повістки військовослужбо... військовозобов'язаним працівникам, але й мають проконтролювати їх візит до Т Ц К. Як це має відбуватися? Що робити тим, хто працює дистанційно, і яке покарання загрожує за порушення норм закону, розбиралася Вікторія Дмитренко.
Мобілізація на робочому місці тепер це реальність. Роботодавці повинні вручати повістки своїм військовозобов'язаним працівникам.
Прав там небагато, а обов'язків достатньо багато.
Яких саме? Розкажемо та пояснимо. Отже, як саме керівництво підприємства має вирішити, кому вручати повістку. Цю інформацію їм повинні спустити згори.
Спочатку повинні зібратися обласні військові адміністрації, дати розпорядження відповідні районні, міські. Міські вже більш наближені до підприємства, вони створюють там свої комісії, включаються Т Ц К, віддаються відповідні накази, і тільки потім це доходить до підприємства.
І вже на самому підприємстві керівник виділяє зі свого штату спеціального працівника, який вестиме облік даних усіх військовозобов'язаних колег і, власне, вручатиме їм повістки.
Також цей працівник буде фіксувати факти відмовлення від отримання повістки на відео, а також інформувати Т Ц К С П про працівників, які звільнились під час отримання повісток чи під час інформаційної кампанії.
Усі, хто отримає повістки, роботодавець за вимогою має доставити до місця збору військовозобов'язаних і протягом трьох днів відзвітувати про результат у Т Ц К.
Потрібно усвідомлювати, що ці мобілізаційні заходи, вони передусім стосуються тих, хто працює на підставі трудового договору, тобто стосуються працевлаштованих працівників. Не підпадають ті особи, які працюють без трудового договору взагалі, ті, хто працюють за цивільно-правовою угодою.
І неважливо, дистанційно чи очно працює людина.
Входить, що навіть е, домівка працівника, якщо він працює саме за трудовим договором про дистанційну роботу, може бути визнана місцем виконання роботи.
Якщо роботодавець, приміром, не надасть перелік військовозобов'язаних працівників у Т Ц К або візьме на роботу чоловіка, який не став на військовий облік, то за це передбачене покарання.
Мінімальний штраф буде становити тридцять чотири тисячі гривень.
Максимальний близько шістдесяти тисяч. Експерти це вже називають викликом для бізнесу.
Це може сприяти тінізації ринку праці, тому що, на жаль, на жаль, коли це буде відбуватися на підприємстві, це точно буде демотивувати працівників І буде певне напруження на ринку праці.
Аби запобігти цьому, існує система бронювання, тобто відтермінування від мобілізації. На неї можуть розраховувати офіційно працевлаштовані працівники, які стоять на військовому обліку, як Володимир.
У мене бронь, я роблю на швидкій допомозі. Прийшов сьогодні на дані.
Його ми зустріли у ЦНАПі. Чоловік працює в лікарні, а це підприємство критично важливої інфраструктури. А ще під бронь потрапляють, приміром, держслужбовці та працівники оборонпрому. Аби спростити отримання відстрочки, її хочуть запровадити у дії. Але поки це на стадії розробки. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.